Я скажу так, ми не планували вижити. Ну, я, ну, я за себе буду говорити. Я не кажу, що ми не хотіли вижити, ми не планували вижити. І якби наказу припинити оборону Маріуполя не було, я точно скажу, що ні командир, ні я, ні більшість офіцерів і, певно, що більшість солдат не здались би в полон, ми б там загинули. От, ну, або б е, була така ідея, що е, піти в розсипну і більшість би загинула, а частина би вийшла.
Рік тому впродовж вісімдесяти шести днів бійці гарнізону Маріуполя – це азовці, морпіхи, прикордонники, поліцейські, тероборонівці та добровольці – тримали кругову оборону міста у повному оточенні з важкими боями та відсутністю будь-якого постачання.
Авіації було просто дуже багато. А, ну, десь ми порахували, половина всієї авіа-, авіації, котра, котра працювала по всій Україні, рівно половина працювала по Маріуполю, а потім по Азовсталі. В нас постійно була авіатривога, а була а, а, загроза масованого авіаційного обстрілу. Це коли чотирнадцять літаків летить за раз. І коли закінчились просто поверхи, тобто там було, наприклад, п'ять поверхів над бункером, вони закінчилися, а авіація працювала, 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 от тоді під кінець в нас були великі втрати від авіації.
Будинки буквально складалися на очах. Російська авіація обстрілювала Маріуполь та Азовсталь п'ятсоткілограмовими і двотонними авіабомбами. Постійно працювала артилерія і танки.
Танками вони вижигали все взагалі, абсолютно. В мене навіть хлопці підходили, казали, ну, ми не знаємо, якими снарядами вони працюють, але танк працює, будівля згорає повністю. Тобто і е, тактика використання танків, танків, звичайно, просто заїжджає, вони заїжджають і знищують повністю будівлю. Е, починаючи з верхніх поверхів і отак от складають, складають.
Натомість в українських військових не вистачало абсолютно всього – людей, боєприпасів, артилерії та навіть їжі.
Те, що зробили солдати в Маріуполі, це, ну, надлюдське щось. А вони адаптувались до неспинних боїв, і це приблизно, ну, якщо, не знаю, це не порівняння, це так і було. Тобто бої йдуть там будівля біля будівлі, далі будівлю знищує авіація, артилерія, танки, вони переходять в іншу будівлю, і там за день вони могли змінити там дві-три будівлі. Ну, це високоповерхівки, дев'ятиповерхівки. От. Потім в них там півгодинки поспати, ну, тому що в нічний час були, інтенсивність боїв була трішки менша. А потім вони знов воюють. І от так от на протязі вісімдесяти шести днів. Постійно, постійно, постійно. І, звичайно, ми бачили, як солдати себе відчувають, як вони воюють, вони стали, знаєте, от е, е, такими роботами в голові. От вони просто, в них була одна задача – це знищити ворога, вижити, зберегти особовий склад.
Та здаватися ніхто не збирався. Вони продовжували оборону, хоч ворог намагався їх знищити двадцять чотири на сім. Тоді весь світ сколихнули фото поранених на Азовсталі з ампутаціями рук, ніг та важкими ранами. А в одному з бункерів працював унікальний військовий госпіталь, де одну з вентиляційних шахт переобладнали під операційну.
У нас функціонально були дві спроможні дві хірургічні бригади, можна так сказати, тобто ми могли працювати на два стола, враховуючи кількість хірургів, анестезіологів. Завдяки, завдяки хлопцям з тим медикам, які були на Азовсталі, які взяли з собою апаратуру, кисневі концентратори. У нас були повноцінні два апарати Ш В Л, два слідкуючих монітори, один з яких дефібрилятор, кисневі концентратори.
Олександр – військовий лікар-анестезіолог. Він не був у Маріуполі, коли почалося повномасштабне вторгнення, а на Азовсталь потрапив вже тридцять першого березня під час спеціальної місії, коли кілька медиків вилетіли з Дніпра на гелікоптері в оточений Маріуполь.
Хочеш змінювати світ, значить почни змінювати його з себе. Через це, чому, чому хтось має це робити, тим паче також склалося, що якби, напевно, що і морально був я готовий, і е, Маріуполь мені достатньо близький був, тому що пов'язувалась достатня кількість мого життя років. І нам було запропоновано, що буде такий варіант на добровільній основі, е, можливість для надання, для допомоги нашим хлопцям, нашому шпиталю, е, безпосередньо, в який був вже в оточенні в Маріуполі. Вся територія Азовсталі просто, просто горіла. Ну, от як в фільмах про якихось драконів, скажімо так, напевно, що тобто, ну, тобто мозги розуміли, що відбувається, а очі, ну, тобто такий дисонанс виникав.
Там, у підземному бункері, команда лікарів проводила важкі хірургічні операції з повним анестезіологічним супроводом, серцево-легеневою реанімацією і переливанням крові.
Саме більше, що я пам'ятаю, це ми більше тридцяти годин не виходили. Це під час прориву чотирнадцятого-п'ятнадцятого, по-моєму, квітня, тому що велика кількість було поранених свіжих. І от більше тридцяти годин ми не виходили з операційної, ну, тому що просто несли, несли, несли. І це все паралельно під двадцять чотири на сім обстрілом з усього, що можливо, тому що інколи, коли поряд лягали такі достатньо серйозні теж вибухові, скажімо так, були прильоти, то наш бункер, це достатньо така велика відносно площа. І він дійсно як човен в морі хитався. От. А так зазвичай, ну, Достатньо багато ми зробили оперативних втручань, їх, напевно, що ж, ну, ніхто не рахував. От, але, ну, я впевнений, що з таких серйозних це більше чотирьохсот, таких, які потребували м- можливого там якихось по типу лапаротомії, ампутацій, таких достатньо серйозних хірургічних обробок, дренувань і тому подібне.
Медичні засоби закінчувалися, проте лікарі робили все можливе для того, щоб врятувати військових у тих умовах. І робили це до тих пір, поки вище військове керівництво не дало наказу гарнізону Маріуполя припинити оборону, щоб зберегти життя військового складу.
Початок потрапляння нашого полону – це шістнадцятого травня, коли були евакуйовані, потрапили до полону самі тяжкі наші реанімаційні хворі, які, ну, дійсно були дуже критичні, і, ну, якесь замедлення в їхньому лікуванні – це була б, напевно, що неминуча їхня смерть. А, тому що якби і дійсно медикаменти вже на той час на травень місяць закінчувалися, антибіотики, знеболюючі, була знищена апаратура, не було води, їсти, тобто, ну, якби так. А потім я особисто виходив вісімнадцятого.
Ми б таке рішення взагалі не прийняли, якби в нас забрали поранених. Це точно. А от коли ти бачиш, що твій побратим гниє, лежить там без ноги, в нього там вже пішла ці, ну, ці всі процеси беззворотні, і йому треба медична допомога, тобто він повільно помирає. І це не так повільно, що годину, дві, день. Це місяць може просто помирати.
Тоді з Азовсталі вийшло майже дві з половиною тисячі українських військових. Усі вони потрапили в російський полон, де перебували в жахливих умовах.
Воду привозили нам пожарною машиною, тобто з якоїсь річки, більш за все, що набирали, тому що вона дуже тягнула тиною, трьохразове харчування. Дуже швидко це все, прийом їжі відбувався, тобто вони по секундам засікали. А, дуже довго нас кормили спеціально кип'ятком, О, ну, тобто вона дуже гаряча була, от, що вспів, скажімо так, то з'їв, то твоє.
Єдине, що, знову ж таки, катування відбувається. В основному це током б'ють, там іголки, ну це стандарти, я не знаю. І от те, що я побачив, і те, що мені не сподобалось, це а, от стосовно татуювань, це от буквально в останніх двох обмінах було, вони змушують або ногтями з Стирати. Ну, частково, так, знаєте, ну, типу, ранки залишаються. І е, от мені сказали, я особисто не бачив, мені сказали, що одному бійцю змусили, ну, залили якесь татуювання кипятком і змусили його стирати, ну, теж рукою.
Досі у полоні знаходиться чоловік Ганни, який приєднався до лав Азову після початку повномасштабного вторгнення. А сама жінка з їхнім тримісячним сином шістдесят п'ять днів провела у бункері Азовсталі.
Це було дійсно жахливо, і перебування в Азовсталі – це був такий собі виклик долі, особливо для мене не тільки як для цивільної людини, але й як для мами. Я можу сказати, що це було дійсно таке сталеве материнство. Ми були в декількох бункерах. Останній бункер і основне місце, в якому ми були, там було сімдесят п'ять людей. сімнадцять з цих людей були дітьми. Мій малюк був наймолодшим не тільки в цьому бункері, але й взагалі на Азовсталі. Обстріли, на жаль, не вщухали майже постійно, тобто нас накривали або з кораблів, або з гелікоптерів, або з літаків, або із градів.
У бункері було дуже холодно, не вистачало їжі, а в самої Ганни від стресу пропало молоко.
Наприклад, для того, щоб зробити суміш, треба було гріти воду на свічці, або була саморобна пічка. Але для того, щоб її використовувати, треба було під обстрілами йти до цієї пічки на вулицю та там нагрівати воду. Ми намагалися зробити якнайкраще, щоб діти не дуже розуміли, що, що взагалі коїться, але, звичайно, діти, які були постарші, наприклад, яким вже десять років, вони вже розуміли, і я думаю, що в них, звичайно, будуть якісь симптоми потім П Т С Р, посттравматичного розладу. Вони малювали їжу, тому що, звичайно, була нестача їжі, їм хотілося чогось солодкого, фруктів. І ми завжди говорили про те, що, що вони захочуть з'їсти або що вони захочуть купити собі на день народження, щоб ось якось полегшити їхнє перебування там.
Мы рисуем еду в магазине. Играемся игрушками, нам тут приносят.
А що, що хочете зробити, коли е, вийдете наконец-то в безопасность?
А, ну, э, мы тут уже список еды написали.
А взагалі перебування в бункері – це схоже на такий якийсь е, жахливий соціальний експеримент. І в таких, в так, в такій ситуації кожна людина, вона стресує, вона знаходиться на грані життя і смерті.
На поверхню цивільні з дітьми змогли вибратися лише тридцятого квітня. Українські військові відвезли їх на Маріупольську набережну, звідки їх забрали представники ООН та Червоного Хреста, а в автобусах чекали російські військові. Після цього їх повезли у фільтраційний табір.
Обшукували нас резиновими перчатками, які не змінювалися взагалі. Вони шукали якісь націоналістичні е, символи.
В мене вони, в мене була татуювання французькою мовою «La vie est belle», життя прекрасне, і вони думали, що це німецька. А, мені довелося їм доводити, що це не так. Потім нас допитували еф ес бе, наші показання записували. Це була доволі тяжка емоційна бесіда, тому що у фільтраційному таборі вони вже знали, що я дружина азовця.
Де перебуває зараз її чоловік, Ганна не знає. Росія не виконує Женевські конвенції і не дає змоги рідним зв'язатися з військовополоненими чи хоча б дізнатися, в якому вони стані. Тому жінка робить все можливе, щоб світ дізнався про оборонців Маріуполя. Виступає у Конгресі США, ООН та навіть їздила на зустріч до Папи Римського.
Мабуть, останній раз ми бачилися з ним в березні на початку, а потім, на жаль, він був поранений. І це був останній раз, коли я фізично його бачила. А далі вже в кінці травня, вибачте, не в кінці травня, сімнадцятого травня це було, я побачила відео на одному з пропагандистських каналів. Він виходив на милицях, поранений у полон. Моєму сину зараз півтора року. На жаль, він не впізнає зараз, тому що а, він дуже маленьким його бачив останній раз. Останній раз він бачив свого тата, коли йому було лише три місяці. А, тому він навіть не розуміє, як це взагалі, коли в нього є і тато, і мама.
У російському полоні досі перебуває понад тисяча дев'ятсот захисників та захисниць Азовсталі, з яких понад сімсот – азовці. Саме вони відтягнули на себе сили росіян і дали змогу українській армії перегрупуватися і дочекатися отримання більшої кількості зброї від Заходу.
На той момент, на початок повномасштабного наступу, я можу точно сказати, що більш підготовленого підрозділу в Україні, я за свої слова буду відповідати взагалі перед ким завгодно. Більш підготовленого підрозділу в Україні формату полку не було взагалі, окрім О З С П Азов, ну, полку Азов на той момент. І це дало змогу протриматись, знову ж таки, в оточенні. Це без їжі, без відпочинку, без душу, ну там і так далі. Взагалі без ніфіга. І е, це дало змогу, це дуже велика частина нашої майбутньої перемоги. Тому що якби не було оборони Маріуполя, якби не було Азову там, е, то і не було б оборони Маріуполя, це факт. Я вам даю слово, от, ну, це не дев'яносто дев'ять відсотків, це сто відсотків. Якби Азову в Маріуполі не було, оборони Маріуполя не існувало як такової взагалі.
Маріупольський гарнізон дав змогу втримати інші українські міста. Саме тому важливо не забувати про їхній без перебільшення героїчний подвиг і зробити все можливе, щоб кожний полонений повернувся додому.